Друзі, вітаю усіх! Всім доброго мирного вечора. Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу зробити прогноз на чергову актуальну тему. Будемо дивитися про саміт в Брюсселі. Що він для України може значити, чи будуть якісь хороші, сильні результати, чи просто зустрінуться, поговорять, розійдуться. Будемо зараз з вами з'ясовувати. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, соціальні інші сторінки, мережі, телеграм-канал, всюди підписані однаково. Також пишіть коментарі з приводу того, що ви думаєте по даній темі. А хто, можливо, свої робить прогнози, також діліться в коментарях вашими прогнозуваннями та передчуттями. Сьогодні у нас 6 березня 2025 року, так званий саміт в Брюсселі, який так дуже багато про нього говорили, але, знаєте, то таке враження, багато розмов, а чи є з того толк? Давайте будемо сьогодні з'ясовувати. Так, перших дві карти, до речі, самі випадають. Навіть не дві, а три. Ну, <laughs> бачите, десь в тому плані воно так і є. Багато розмов, багато обіцянок, а поки що результат незрозумілий. Вірніше, поки що його дуже такого, він або дуже мінімальний, або його ще нема. Тут вісім кубків, така, як знаєте, пустота, навіть свого роду розчарування якесь. Давайте подивимося, ну, більш розгорнутий розклад. Зірка перевернута, туз пентаклів перевернутий, тобто якесь, знаєте, таке враження, от очікування фінансові були більші, що буде якась більша допомога, карта перевернута. Тобто все іще обговорюється і плюс не такий результат, як би хотілося. Зірка перевернута, коли ми будуємо якісь очікування, ставимо якісь запити, немає реалізації цих запитів і плюс якийсь відтермінований результат. Тут карта сили, називається «Ми з вами, ми вас підтримуємо». І що далі? І що далі? Сім мечів, ну, не обійшлося без якихось ворожих туди вставляння палок в колеса. Плюс якісь такі, знаєте, я би сказав, теж свого роду противоріччя між учасниками цього всього дійства в Брюсселі. Тут карта імператриця перевернута, тут карта тривоги, і знов немає задоволення наших потреб, бажань.
І тут карта неудачі. Ну, що сказати, дорогі мої глядачі? Судячи по цьому розкладу, не найкращий якийсь результат для України. Таке враження, що зустрілись, поговорили, побалакали. В таких ключових важливих питаннях, що нам потрібно, немає чи одностайності, чи дійсності такої хорошої, сильної підтримки. Тобто, знаєте, хтось так, хтось так, немає одностайності. І це ми знову вертаємось до тої теми. Тільки десь ото от Європа пробудилася, таке враження назад заснула. Що вони чекають? Що вони чекають? Чого нема одностайності? Питання Америки, що Америка скаже? Так. Так, питання, що скаже Америка? Бо тут карта є і завершення, і якраз те, що стосується фінансування, тобто вони так думають, там зараз мова йшла про якихось 800 мільярдів, ще там щось. Ну, я кажу, дуже багато гарно сказаного, але нема результату від цього саміту. По крайній мірі поки що. Може він там ще буде тривати, чи він один день. Якісь, можливо, такі зустрічі, які будуть там неофіційні, скажімо, більше, можуть дати більше результату, ніж ті офіційні. А так вони оці чекають, що скаже Америка. По результату, по якихось договорах, по якихось підтримках, по якихось, знову ж таки, таємних домовленостях. От, там же кажуть, десь Китай з'являється на горизонті. Вони кажуть, що ви не можете досягти одностайності, то давайте з Китаєм так дружити. Ну, я кажу, то Китай ще якось може себе в певний момент дуже таку якусь ключову важливу роль відіграти. Ну, чекають від Америки, так? Що Америка скаже, що Америка запропонує. Дев'ятка пентаклів прибутку. І все як на паузі. Тобто гарно поговорили, все як на паузі. Давайте подивимось по іншій колоді. По енергетичних цих аспектах. Нічого. Бачите, важкий груз. Ну так, ми вас розуміємо, це ваш груз, але таке враження, поки їх добре не гаратне, знаєте фразу українську, поки грім не вдари, хлоп не перехреститься. То, певно, має реально війна до них прийти. Най Бог борони, відверний заступить. Я не бажаю такого нікому і ніколи в світі. Але суть не в тому. Суть в тому, щоб вони мають відчути на своїй шкурі, що це таке. Тому що, певно, їм дуже добре і дуже вони себе в безпеці почувають. Там от були заяви Макрона вчора, досить такі якби і хороші заяви. Ну, але це, знаєте, багато говорили, балакали. Карта досвіду. О, на своїй шкурі вони мають відчути, що таке війна. Нічого тут, крім карт проговорення стурбованості, абсолютно немає. Так, буде з того якась фінансова підтримка, ще щось таке. Але це таке дуже-дуже мінімальне.
Але сьогодні, от саме на рівні, оце 6 число, про яке я говорив, що мені приснилося, саме на рівні оце от Україна, США і оті всі переговорні процеси і так далі, сьогодні ця дата важлива. Не по саміту в Брюсселі, як бачимо, а по цих переговорних моментах США і Україна. І далі розвиток цього от США і Україна, от це, що може відбуватися, думаю, буде відбуватися з 8 до 13 березня. З 8 до 13 березня. А той саміт щось, ну, не оправдовує він себе. З тим, які, можливо, наші конкретно робили на нього ставки, не оправдовує він себе. Башня, розчарування, колесо фортуни перевернуте. Ні, ні. Це не та подія, яка 6 числа мала би статися і мало би бути щось таке прям. А це конкретно про США та Україну. Так, і тут зразу йде король мечів. Карта, що це дев'ятка пентаклів, це в нас якраз прибуток і рицар пентаклів. Це от про історію США. Ну, давайте подивимося, тоді вже раз це США, і воно так нас туди веде. Давайте подивимося, що там по енергії робиться. Що там по енергії робиться? То зараз ж ніби планують візит, вроді як Зеленський, Макрон і це як він, Стармер, так? Той, що з Великобританії. Що там робиться по енергії? Розуміння карта. Добиваються розуміння. Карта Творця. Це все в наших руках. Ну, ця карта так говорить. Вихід з зони аутсайдерів. Карта успіху. І терпіння, яке дає результат. Народження чогось нового. Ну, з тими тяжкими потугами, але народження. І що саме цікаво, що от знов карта це повторює. Вже попередні всі прогнози, які в мене були. І тут карта це повторює. І це не про саміт в цьому Брюсселі. Ні. Саміт в Брюсселі, ну подія, ну масштабна, ну пройшла. По енергії сильніше навіть було це, що відбувалося 2 числа Великобританії, ніж сьогодні 6 числа в Брюсселі. Розумієте? Ось, тому такі от розклади. Мені цікаво почути вашу думку в коментарях. От, а по візиту Макрона, Зеленського, Стармера, знов США і знову ці всі вирішування важливих питань, які можуть відбуватися вже наступного тижня. Може бути це наступного тижня. Ну, тут карта Верховний Жрець. Дослідження, вибір.
Нема ще конкретної дати, але наступного тижня в цьому контексті вкотре буде багато прийматися важливих розмов, вирішень і домовленостей. Може, по факту відбудеться зустріч, тому що воно все йде якось так після 7 числа, ну а наступний тиждень це в нас якраз період з 10 до 16 березня. Так що спостерігаємо ситуацію, будуть нові важливі новини, повідомлення, теж старатимусь робити швидко розклади, що як і до чого. Ну, а тут поки що так. Просимо вищих сил, хай вони все-таки пробудяться, знаєте, ті, хто мають істинно підтримати. Бо вони там щось ніби як що теж в новинах десь так чув, що мали би проголосувати там, ну, проти тих, хто виключити з голосування, проти тих, хто там постійно гальмує допомогу Україні. Там це вроді Угорщина і ще там якась країна. От, то може хоч якісь мінімальні результати будуть, але це не те в глобальному форматі, що конкретно очікувалося навіть з нашої сторони, що там будуть якісь прийняті сильні такі важливі рішення. Як бачите, сильні важливі рішення, далі вони ведуть енергетично до переговорів і угод саме Україна, США. І від цього далі, я так розумію, вже і Європа буде відштовхуватися. Ну і ще Китай. Китай, який може себе проявити. Дуже і дуже цікаво та неоднозначно, але головне, щоб для України це було, ну, якби в плюс, так? Так що будуть ще якісь заяви такі важливі Китаю, будемо теж робити прогнозування. Я ж наразі усім дякую за увагу. До нових зустрічей, почуємось в енергопрактиках. Бережіть себе, світла всім і побільше відправляю. Почуємось.